Всім привіт! Сьогодні у нас до обговорення надзвичайно цікава тема – це функціонал припливно-витяжної вентиляції з рекуперацією тепла. Головний інженер компанії «Прана» Олег Кузь розповість нам, які можливості відкриває перед користувачами відомий український виробник. Адже не дарма його продукція користується попитом у понад сорока країнах світу.
Усім доброго дня! Завдяки багаторічному досвіду роботи, сотнями досліджень, сертифікацій та постійному вдосконаленню модельного ряду нам вдалося створити унікальний продукт в галузі вентиляції. Прана – це єдиний рекуператор на кліматичному ринку, який об'єднує в собі кращі функції, доступні в сучасних системах вентиляції.
Олег, розкажи нам детальніше про ті переваги, які отримає клієнт разом з рекуператором.
Загалом, наповнення системи залежить від комплектації. Максимальний набір можливостей доступний у топовій лінійці бренду Prana EcoLife. Фактично, це справжня кліматична станція у вашій оселі чи офісі. Вона створює комфортний мікроклімат, забезпечує потрібний повітрообмін, внормовує рівень вологості та наповнює приміщення свіжим повітрям, водночас видаляючи відпрацьоване.
Яку інформацію про повітря у приміщенні ми можемо отримати під час використання системи?
Завдяки чутливим датчикам, що встановлені в системі, ми можемо моніторити стан повітря в режимі реального часу, відслідковувати показники температур, вологості, атмосферного тиску, якості повітря, еквіваленту С О два та інших шкідливих домішок.
Чудово! А чи є можливість коригувати ці параметри?
Звісно, для цього передбачена ціла низка режимів та можливостей. До прикладу, функція роздільного керування двигунами забезпечує можливість активувати виключно приплив або витяжку повітря. Програмоване керування допоможе спланувати розклад роботи приладу згідно вашого стилю життя. До прикладу, запрограмоване заздалегідь провітрювання допоможе швидко очистити повітря у приміщенні після веселої домашньої вечірки або перед вашим поверненням з роботи. А ще є ручне керування, що дозволить вам власноруч коригувати роботу системи відповідно до ситуації.
А чи є режим, який рекомендовано під час сну?
Звісно, для нічного використання передбачений мінімальний та найтихіший режим «ніч», який дозволить вам насолодитися свіжістю та комфортом під час сну. А якщо ми плануємо використовувати систему взимку, наявність зимового режиму та функції міні-догрів дозволяють використовувати систему навіть у морозні зимові дні.
Олег, а якщо в мене немає бажання і часу розбиратися з функціоналом та програмуванням?
У такому випадку доцільно використовувати автоматичні режими роботи Авто та Авто Плюс, які взагалі не вимагають втручання людини у функціонал системи. Вона сама обирає необхідний режим роботи у відповідності до отриманих даних щодо якості повітря та аналізу поточної ситуації.
А як налаштувати необхідний режим роботи?
Це можна зробити за допомогою пульта або зручного мобільного додатку Prana Online два крапка нуль. Крім того, у додатку ви зможете переглянути статистику якості повітря за різні періоди, відкоригувавши ці налаштування, або навіть об'єднати в групи кілька окремих рекуператорів для централізованого керування усієї системи вентиляції. Така можливість буде корисною для працівників офісів або ж виробничих приміщень, де є велика кількість вентиляційних систем.
Де знайти мобільний додаток?
Його можна завантажити з Google Play, App Store або офіційного сайту Prana. Зрозумілий інтерфейс програми дозволить вам без зусиль керувати мікрокліматом лише у декілька дотиків.
Щиро дякую Олегу за змістовний огляд можливостей вентиляції Prana. Сподіваюся, що ми відповіли на усі ваші запитання.
Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!